91% українських фахівців з вищою освітою хочуть емігрувати або ж розглядають перспективи працевлаштування за кордоном. Це з'ясувала компанія HeadHunter у ході анонімного опитування шукачів в інтернеті. Найпривабливішими для еміграції вважають країни Європи – 63%, США або Канаду – 42%, Австралію – 20% та Росію – 14%, повідомляє ТСН. Згідно з даними опитуваннями, головними причинами виїзду молоді за кордон є відсутність гарного майбутнього для себе і своєї сім'ї в Україні, низький рівень оплати праці, відсутність умов професійної самореалізації та нестабільна політична ситуація.
Я думаю, що українці виїжджають, тому що вони просто не вірять в свої сили і навіть не вірять в те, що вони можуть зробити щось краще тут вдома. І думають, що от краще десь за кордоном, але там ніхто нас не чекає. Там ми чужі.
А ви би хотіли за кордон виїхати?
Я ні.
А чому?
Ну, тому що я, знаєте, вихована в старому дусі, я привикла до сім'ї, я би не могла витримати того розставання з дітьми, щоб я не Для мене це ніяк би, я би не могла це витримати.
А чи є у вас родичі за кордоном, можливо?
Наш дім тут. Є.
І як, ну, що вони кажуть?
Хочу додому. Так що практично ще якийсь час, але вони ще планують бути там, але повернуться додому однозначно, і то найближчим часом.
Я не знаю, але мені здається, що на даний момент в Україні аж таких перспектив немає.
А де є
Що я думаю, що за кордон мріє кожна людина поїхати, щоб щось більшого добитися. На жаль, для студентів таких умов немає на Україні. Я думаю, що в Америку і дуже хотілося в Іспанію або в Німеччину.
Назавжди?
Ні, на деякий час. Дуже б хотілося повернути на свій рідний край.
Ні, ні в якому разі.
А чому? 90% українців хочуть виїхати з України.
Молодь туди в основному. А що я мені там шукати? Роботи нема. Це залежить від влади і залежить від нашого народу. А наш народ зараз хто в ліс, хто по дрова, кожний тягне на свою сторону.
Ні.
Ні, я би не хотіла виїхати з України, бо наша країна є досить гарною, у нас є дуже гарна природа і також наші люди.
А ви зараз студентки, так?
Так, ми студенти. Але я хочу сказати, багато є за пропозицій працювати.
Великих.
Просто треба мати бажання і хотіти працювати, і завжди знайдеться робота. Не тільки на когось працювати, а також можна, власне, на себе працювати, робити свій бізнес і на цьому заробляти гроші.
Ну, не знаю, може би і хотіла.
А куди саме і чому ви поїхали?
А куртку? Не знаю.
Ні, я вже вмирати буду. Я не їду ніде. Моє тут добре, мені тут добре. Все.
Шукають зарплати, кращого життя. Навіть дехто і приїжджати, повертатися не хоче. А це ж виїхали. А так я не виїжджала і не хотіла би виїжджати.
Можливо, хтось з ваших родичів за кордоном?
Ні, нема. Я думаю, так, вони очікують і більшість повернеться, але багато і засядуть уже там в тих країнах. Навіть дітей своїх стягують, щоб там жити. Бо тут нас за довгий час трохи до. Хоч казали, що в інших країнах ще довше йшли до кращого, але в нас вже майже було готове, можна було робити краще, але то не вийшло. Ну там більша зарплата, я думаю, більша зарплата. Хоч там не дешеве теж і продукти, і життя, але більша зарплата, якісь вони мають більше можливості.
Ні, за кордон виїхати тільки хіба що як турист. Я би хотів залишати гроші тут і працювати тут і надалі для нашої держави. Я недавно прочитав цікаву статтю, що насправді взагалі у світі, не тільки в Україні, робочих місць більше, ніж безробітних. Я не знаю, чи це достовірна інформація, чи ні, що я вважаю, що в такому суспільстві кризи не повинно просто бути. Це я планую, я думаю, що це створено штучно. Це створено штучно заради того, щоб я не знаю, чи це створено нашими керівниками, чи не нашими керівниками, але це створено штучно заради того, щоб наше молоде покоління, тобто які закінчили вузи, намагалися шукати кращого життя за кордоном. Є багато друзів, які зараз і працюють, і навчаються за кордоном, і які приїжджають сюди, є різні відгуки. Вони кажуть, що деякі говорять, що вони б на Україну назад не поверталися через систему, яка в нас тут в Україні. А деякі, наоборот, жаліють те, що вони туди поїхали, бо там вони стикнулися з абсолютно іншою системою, таких незвичною для нашого українця, і відгуки абсолютно різні. Особисто я зробив висновок з цього, що за кордон тільки як турист, а потрібно працювати для України, щоб молодь наша хотіла жити тут, хотіла працювати тут, і потрібно робити все для цього. І треба починати як мінімум з себе.
Мабуть, що да, в Європу.
А куди саме і чому?
Хоча б Англія, кращий рівень життя, там краща зарплата, кращий соціальний устрій. Значить, вони тут не можуть просто знайти роботу, і значить, нема тут цих перспектив, а там, в принципі, є такі версії, що вони можуть там же по світі, я так думаю, пробуватися.
Навіть не знаю, чесне слово. Я над цим питанням не задумувалася, якось не вникала.
Але ви особисто працювали би в Україні?
Було б вакансія, звичайно, би працювала і тут.
За даними представництва Міжнародної організації з міграції, більш як 6 мільйонів мігрантів у всьому світі – українці, і вік половини з них до 35 років. За словами експертів, для української молоді виїзд до іноземних країн – можливість здобути якісну освіту та вигідно працевлаштуватися. Додому ж їх може повернути тільки гідна зарплата, доступність житла, поліпшення соціальних послуг та зацікавленість самої держави в освіченому поколінні.